Паста карбонара на обід – це як маленьке свято серед звичайного дня. Підготуємо воду для спагетті. Закип'ятимо велику каструлю води та додаємо солі. Вода має бути солоною, як море. А тим часом нарізаємо грудинку або бекон на смужки або кубики, як тобі завгодно. Обсмажуємо на пательні, додаючи небагато олії. Додаємо одну мілко нарізану цибулю та смажимо декілька хвилин. В цей час нарізаємо часник і починаємо варити спагетті. Висипаємо часник до пательні і смажимо десять-п'ятнадцять секунд. Потім вимикаємо вогонь. З каструлі я відбираю для соусу небагато води, в якій варяться наші спагетті. В глибокій тарілці змішати три жовтки з меленим чорним перцем, натертим сиром та вершками. Коли спагетті відварилися до стану альденте, зливаємо спагетті і додаємо до сковорідки з беконом та цибулею. Додаємо яєчно-вершкову сирну суміш, а також вливаємо воду зі спагетті. Все добре перемішуємо. Готуйте та експериментуйте. Всім смачного!